Часник, незважаючи на свій специфічний смак і запах, одна з найпопулярніших приправ до найрізноманітніших страв. Та очистити його заняття не з приємних. Розкриваємо вам секрет швидкого очищення часнику. Беремо металеву миску, кладемо у неї зубчики часнику, накриваємо також металевою мискою і добряче трусимо. Відкриваємо, і ось результат. Часник очищений. Це зайняло у нас кілька секунд. А як же вправно та швидко відділити білки від жовтків? Адже це досить часто потрібно робити для приготування тіста. Розбиваємо яйцем, беремо звичайну півлітрову пластикову пляшку, трохи її здавлюємо, підносимо до жовтка і відпускаємо. Жовток втягується в пляшку. Все дуже легко, навіть якщо в тарілці кілька яєць. І нарешті порада для тих, хто полюбляє гостреньке. Ви, напевно, знаєте, що найгострішими у перці чилі є насіння. При чистці руки будуть дуже пекти, якщо до них доторкнутися. Тож треба або працювати у рукавицях, або найкращий варіант чищення – відрізаєте хвіст і просто крутите перець в руках, не розрізаючи його. Усе насіння висипеться, і тепер з перцем можна робити, що забажаєте. Смачного!